Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень був сонячним, однак з весняною прохолодою. Тож давайте дізнаємось, якою буде погода на цих вихідних. Отже, переважно без опадів. У деяких областях вночі заморозки. Температура без істотних змін. Вже завтра на територію України почне надходити атмосферний фронт з півночі, який принесе вночі у північні, а вдень у західні, центральні та східні області невеликий дощ. У неділю переважно без опадів, адже новий антициклон з Балтійського моря поширить свій вплив на територію нашої країни. Проте він не буде настільки потужним, тому з початку нового тижня в Україні, окрім західних областей, часом може бути невеликий дощ. Напрямок вітру змінюватиметься з північно-західного на північно-східний, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Температура найближчої ночі п'ять-десять градусів тепла. Завтра вдень по всій території України температура становитиме в межах чотирнадцять-двадцять градусів. дванадцятого та тринадцятого травня вночі два-вісім градуси тепла. Проте зверніть увагу, що на північному сході країни заморозки на поверхні ґрунту нуль-п'ять градусів, а в денні години буде дещо прохолодніше, ніж попереднього дня – дев'ять-шістнадцять градусів. У південній частині дещо тепліше – до дев'ятнадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.